Мене запитують, чи варто зараз відкривати бізнес. Коли навіть, да, такі питання, коли треба починати бізнес? Да будь-коли. Я знаю безліч бізнесів, які відкриваються, і це не стосується часу, в якому ви живете. Ніколи не буде завтра ліпше, ніж сьогодні. Завжди будуть проблеми, завжди будуть перепони, завжди щось буде вам супротивитись. Це і є бізнес. Ви берете на себе відповідальність за те, як відбувається ваша справа. І всі ці виклики, ви їх приймаєте і з ними боретесь. Якщо ви з цим не згодні і не хочете, то ваш путь – це впевнений менеджер, який працює на компанію. І тоді вам, можливо, підприємництво просто не підходить. Але якщо ви вирішили, що у вас є бажання і ідея, то вас вже ніхто не зупинить. Ніякі перешкоди, ніякі там додаткові труднощі. Ви просто будете йти до своєї мети, щоб реалізувати свою ідею. Тому не бійтесь, якщо потрібна допомога на початку, звертайтесь до маркетингового консультанта. У нас також є додатковий міні-курс «Економіка плюс маркетинг».